Вітаю! Сьогодні я вам продемонструю налаштування чотирьох асан. Перша асана анувітанасана. Носочки разом. Живіт підтягнутий. Руки через сторони розводимо, піднімаємо вверх. Тіло витягується, розкриваємо грудну клітину, робимо легкий прогин назад. Таз не відводимо назад, а підвертаємо вперед. Все тіло натягнуте, передня частина розтягується, грудна клітина розкрита. Не піднімаємо наші руки вверх, не зажимаємо нашу шию, опускаємо плечі вниз, розкриваємо грудну клітину. При тому лопатки у нас теж розвернуті. Намагаємось руками тягнутися за вуха назад. З цього положення переходимо в наступну асану утанасана. Таз у нас тягнеться назад, призгинаємо коліна, животом тягнемося до стегон з рівною спиною. Наша маківка і наша голова – це продовження нашого хребта. Не завалюємо шию вниз, не завалюємо вверх. Опускаємо руки вниз, при тому тягнемось животом до стегна. Не намагаємось спину скрутити, зажимаючи плечима вуха і шию. Навпаки, розкриваємо грудну клітину, рівна спина, шию, плечі відводимо від вух. Голова у нас пряма. Наступна асана у нас Утіха Триконасана. Це поза витягнутого трикутника. Для того, щоб зробити рівний трикут, нам треба виміряти довжину ноги. Витягуємо ногу, присідаємо на одну ногу. П'ятка у нас між тазовим дном. Піднімаємося. Правий носочок дивиться вправо, лівий носочок завертаємо трохи всередину. При цьому у нас таз дивиться вперед. Ліву руку заводимо за спину, праву руку піднімаємо вверх, з рівною спиною, таз назад, опускаємось вниз. Не відриваючи руку, провертаємось до правої ноги. В цьому положенні не прогинаємо нашу спину, не округлюємо, а вирівнюємо, тягнемо животом до стегон.
Витягуємо нашу руку ліву вверх. Шия у нас не завалюється вниз, не піднімається вверх, а продовження нашого хребта. Погляд у нас догори. Не підвертаємо наші плечі, не зажимаємо нашу шию. Розкриваємо грудну клітину, витягуємося. Руки у нас одна лінія, розкрита грудна клітина. В асані ми завжди працюємо, не розслабляємося. Витягуємо себе. Поза трикутника. Наступна асана паршватанасана. Трохи підходимо вперед до правої ноги. Ноги у нас не на одній лінії, а на ширині таза. Таз у нас не розвернутий вліво, тому що він дуже хоче розвернутися. А розвертаємо вправо. Спина у нас рівна, таз тягнеться назад, ноги рівні. Опускаємось з рівною спиною. Живіт тягнеться до стегна і опускаємо руки. Якщо у вас руки не дотягуються, ставимо собі цеглинки або книжку. Не намагаємося компенсувати скрученою спиною дотягнення до підлоги. Відводимо навпаки, розкриваємо грудну клітину, плечі відводимо від вух. І в такому положенні фіксуємо нашу асану і тягнемося. Дякую! Я надіюсь, я здала!